Всім привіт! Сьогодні будемо збирати батарею на ось таких двадцять шість шістсот п'ятдесят акумуляторах. Я їх вже в холдер поставив, пропаяв нікельовану ленту. Буде на контролері літій ферум полімер, B M S, тобто ось такий. Роздрукував я під нього корпус, тобто він сюди досить непогано встає. Ось так. Буде B M S-очка і буде ще ось така кришечка з клемами. Я зробив на барашках під гвинти. І тут буде ось такий дисплей показувати заряд в процентах, вольтаж, ну і температуру. Ось такого плану. Буде ось такий акумулятор. І буде так само ще для повноцінного Б Б Ж. Я роздрукував корпус. Буде ось такого плану використовуватись плата. Вибачаюсь, зацепив. Плата пролайновська E F дев'яносто дванадцять. Тут на можливо два токи заряду, два і п'ять або один і два ампера. Ну я на два і п'ять поставлю. Вона вже була в ремонті, був замінений один конденсатор, вихідний польовик. І там ще дещо по мелочах її хотіли викинути, але я відремонтував собі, залишив. Буде йти також ось в такому корпусі. Тут буде вихід. Ось такий ікс ті шістдесят стояти. Сюди зайде живлення кабель. І тут буде роз'єм два і один на п'ять і п'ять під е, звичайний якби ді сі роз'єм. Він контролює, він заряджає. Коли вимикається світло, працює від батареї, буде підключений до цієї батареї. Коли світло включається, він заряджає акумулятор і так само на виході працює дванадцять вольт. Ось такий буде роз'ємчик, будуть клеми йти на акумулятор. Ну що ж, ви хочу що повідомити. Підписуйтесь на нашу телеграм-групу, тому що під кожними, і ось така кришечка буде, під кожним відео є посилання на телеграм-групу. Є так само на каналі, в описі каналу посилання, і там всі ісходники. Грубо кажучи, корпуси, список деталей, все повністю, схема підключення буде. Плюс так само я в посиланнях в описі роблю якби переходи, ну, тобто роблю посилання на товари, тобто де що купувалось, по яких цікавих цінах і все інше. Ну що ж, приступимо. Напевне, монтаж я або прискорю, або просто зроблю швидкий монтаж. Ми зробимо спочатку батарею, потім зробимо, грубо кажучи, Д Б Ж. Підключимо все, запустимо, протестуємо. Думаю, буде цікаве відео. Так що переглядайте. Ну і кому сподобався канал, підписуйтесь і ставте лайк. Також дуже мало коментарів під відео, тобто прошу коментувати, тому що це допомагає розвитку каналу і якби мотивує на зйомку нових відео. Так, зараз ми перевіримо напругу на акумуляторах. Так, мінус батареї, плюс батареї тринадцять двадцять чотири. Перша ячейка тридцять два дев'яносто три. Друга ячейка три тридцять дев'ять. Третя три двісті дев'яносто чотири. І четверта три триста двадцять чотири. Загальна напруга тринадцять двадцять чотири. Так, зараз ми підпаяємо основну кришечку і зберемо батарею. Ось так. Вже видно, що підключився дисплей. Підключився дисплей. Видно на ньому напругу тринадцять і два. Можна переключити, показує температуру на термодатчику. І можна вимкнути показання. Так, тепер заміряємо зараз тут напругу. Я ще проклею корпус, заміряємо напругу, і акумулятор буде готовий.
Так, заміряємо напругу на клемах. Це в нас плюс, це мінус. Так, щоб було видно. тринадцять двадцять чотири, тринадцять і два показує. Ну, все ніби все працює. Так, проклеїмо батарею і відставлю її в сторону. Так, зараз займемося пролайном. Пролайном, пролайном, пролайном. Так, я це вийму. Для початку проклеїмо кабель живлення. У мене буде ось такий. А потім, потім підключимо, підключимо ді сі роз'єм і все інше. Закріпимо плату і зробимо все інше. Так. Так, ну що, підпаяв я зарядний пристрій. Кришечка ще не посадив на клей. ікс ті шістдесят на акумулятор для роботи. Вихід ді сі на роз'єм ось такого типу, щоб підключати там, наприклад, роутер, коли розгалужується на два чи ще щось інше. І кабель живлення. Значить, всередині, всередині кабель живлення підключений сюди. Роз'єм на батарею, там де був роз'єм, я роз'єм не ставив напряму, запаяв проводки. І ді сі роз'єм на один з контактів плюса і мінуса на вихід. Значить, чим зручно, що якщо ми от зараз підключимо, Отак закрию. Плата зараз горить зеленим. Тобто в режимі, ну, якби, запуска. Так, ми її відставимо трошки. Тепер ще покажу акумулятор. Акумулятор вийшов ось такий по розмірах. Ну, на руку дивіться, або по сантиметрах, наприклад, вісімдесят сантиметрів висотою і сто тридцять, висота вісімдесят, сто тридцять по довжині і сімдесят по ширині. Ось такого плану. Два роз'єми. Я показував, як я їх кріпив. Ну, тут кришка ще не закрита, в принципі. От, теж не садив ще на скотч. Тут показують от БМС-очка, акумулятори під'єднані. Ще сюди поставлю, до речі, балансир активний, бо просто ще їде в дорозі, поки так буду використовувати. І, значить, при включенні, ну, роз'єм тут нічого не підключено, це зроблено під цей роз'єм, щоб включати на зарядку. Так, підвинемо. Значить, при включенні показує напругу тринадцять і п'ять вольт. Ну, заряд сто відсотків буде показувати, бо це вище рекомендованої, тобто рекомендовано йде три і чотири приблизно. Це шість вісім, шість вісім, тринадцять і шість. Ну, сто відсотків воно зараз показує так само сто відсотків. Можна перемикати температуру, показує двадцять шість і чотири, тут встроєний термодатчик. І вимикається дисплей, коли не потрібно. Значить, що буде зараз, коли ми підключимо акумулятор? Коли ми підключаємо акумулятор, так, закрию. Ага, він заряджений на сто відсотків, плата його бачить. Ось тринадцять і сім і немає заряду. Зараз ми спробуємо його трошки розрядити, тільки от я думаю, чим. Можна, до речі, підключити освітлення. Моє ось я так зроблю, так буде краще видно індикацію. Індикація, я думаю, все-таки в майбутньому вивести світодіоди на лицеву сторону. Можливо, ще кнопку включення поставлю, тому що тут є, от, коли стоїть перемичка, заряджається током два і п'ять ампера. Коли немає перемички, ток півтора ампера. Так, ось так зробимо. Тут видно індикацію. Зараз я відключу світло, потемніє, і підключу в міні-ді сі ю пі ес. Ось я вимкнув.
Підключив. Вибачаю, зацепив штатив. Зараз працює, ну, від живлення двісті двадцять. Горить зелений індикатор, ну, він пізніше буде видно на лицевій стороні. Акумулятор так само працює, показує сто відсотків. Це зараз освітлення світлодіодне. Моє працює від, ну, воно тут регульоване, від цього акумулятора. До речі, кольори цікаві стали. Я зараз зроблю більше. Це, грубо кажучи, метровий кусок ленти світлодіодної. Зараз я вимкну живлення міні ді сі ю пі ес. От, я живлення вимкнув. Думаю, видно, як почала моргати зеленим світлодіодом плата, але, як ви бачите, світло навіть не приглушилося. Зараз, коли включу вольтаж, показує тринадцять і п'ять, трішки тринадцять і чотири, трішки є просадка. Зараз працює все від живлення. От зараз я знов включу, хай буде напруга. Включу. Ось так зробимо. Включу живлення. Зимулюємо, що світло з'явилось. Світло з'явилось. Бачите, тринадцять і шість, тринадцять і сім. Зараз от ще ми вимкнемо перемичку, півтора ампера ток. Так, це положимо ось тут. Так само. Працює від електроенергії, ну, від мережі двісті двадцять. Я вимикаю розетку. Просадка тринадцять шість, тринадцять і п'ять, ну там батареї не нові, тому так. І от зараз моргає зелений, легенько підсвічується червоним. Зараз нехай трохи, як кажуть, попрацює так. Потім на півтора амперах має запуститись вже мінімальний заряд. Або можна ще навантажити акумулятор чимось, але я не знаю навіть чим навантажити під дванадцять вольт. У мене <clears throat> світлодіодні ленти досить довго шукати. От зараз тринадцять і три. І от, наприклад, зараз я вмикаю в розетку двісті двадцять міні О П С. І ви бачите, йде заряд. Ось тут підзарядка невелика. І вольтаж відразу на акумуляторах росте. тринадцять і шість. Зараз буде тринадцять і сім, але воно на півтора ампера, воно трошки довше буде підзаряджати. Зараз знов в цьому режимі освітлення як працювало, так і працює. Плюс, от бачите, зараз вимкнувся заряд. Акумулятор підзаряджений. І якби освітлення працює вже від нього. Ну і зараз останній Тест. Я просто не знаю, скільки в мене ця світлодіодна лента бере, але там досить багато світлодіодів, напевно, десь біля двох ампер. Ну, так як ємність акумулятора орієнтовно шість з копійками, то тому така просадочка. От вимкнув я роз'єм живлення. Ось тут положу. І от ви бачите, зараз показує індикація, що працює все від акумулятора. Якщо я, наприклад, відключу клему, все, от клему відключив, тепер міні-ді сі ю пі ес моргає червоним і вимкнувся. Ну, тобто цей режим якби перестає працювати. От підключив акумулятор. Зараз зажму клему. Підключив акумулятор. Зараз ми вимкнемо роз'єм. Включимо. А, можна його переключити, в принципі. Так, чомусь <clears throat> пропало. Зараз я побачу чому. Він не бачить акумулятора, можливо, треба, коли я відключав, повторно включити. Або, можливо, я десь зачепив роз'єм і він відійшов. От так. Роз'єм все-таки відійшов. Світла або акумулятора. І тому, якби, е, тому так. Зараз ще дотягнемо. От зараз вже видно, що тринадцять і сім і якби працює від живлення. Ну і контрольний, як кажуть, контрольне вимкнення світла. От зараз відключив, видно просадка. І показує індикація, що йде розряд від акумулятора. Світло не моргає, працює без, якби, перебійно. Ну і все супер. Одне обмеження по цьому міні-ді сі ю пі ес, що там іде ток заряду два з половиною ампера. Максимальний. Хоча для літій ферумполімер це, в принципі, і зручно, тому що невисокі токи, да, вони будуть довше заряджати, але вони не так зношують акумулятор. І все, і можна тепер, ну, якби працювати вже на автономці. Так що якось ось так. Ось такий пристрой вийшов. Акумулятор мені досить гарно подобається, тому що він весь такий квадратненький, в акуратному корпусі. три де-модель я на корпус до міні-ді сі ю пі ес і до акумулятора в архіві буде. Так само буде схема підключення B M S, ну, вона стандартна скрізь. Тут фактично нема що, батарі підключається на вихід акумулятора, живлення, ну, вихід дванадцять вольт іде стабілізований через тут роз'єм, я його випаяв, запаяв напряму проводки. Ну і живлення так само сюди підключається. Все.
Все, що потрібно було знати. І от коли кришечка зафіксується, ну тільки кажу, що скоріше всього тут виведу ще два світлодіоди, щоб бачити індикацію. І, можливо, ще кнопку включення, яка буде перемикати. Я зробив корпус три D, але потім вже <laughs> забув, що мені тут теж потрібно, воно тут лазить. І два світлодіоди розмістити, кнопка перемикання. Переключати буде заряд від е, півтори до двох з половиною ампер. Ну, тобто два з половиною ампера або півтори ампера. Тут є відповідна позначка на платі. От якщо подивитися, от замкнуто два з половиною, а так півтори. Ось і все. Ну, акумулятор в мене, якщо чесно, тут трошки підсівші. Хоча і освітлення досить непогано бере напругу. Так що, кому сподобалось, там хтось мене просив акумулятор, е, в коментарях, як зробити акумулятор, там ДБЖ, допустим. Е, це відео перегляне, я думаю, собі таке зроблю. Ну, акумуляторчик мені подобається. Подобається, його собі можна заряджати через ці роз'єми. Можливо, X T сюди роз'єм теж можна поставити, ще B M S додається. Можна буде заряджати і від B M S окремо вихід на розряд взяти, щоб було заряджається від, від клем іде цей. Хоча міні-У П С цей працює в такому стандарті. Акумулятор підключений, заряджається, працює живлення через вихід, а коли від е, живлення двісті двадцять пропало, працює все від акумулятора. Все, ось такого плану. Хоча, коли відключити акумулятор, міні-ді сі У П С не працює. Коли вимкнути акумулятор, значить в мене роз'єм. А, я ж його виключив з розетки. <laughs> Я вже трошки запутався. От, коли вимкнутий акумулятор, він працює як звичайний блок живлення дванадцятивольтовий. Розмір, правда, величенький, але як є. Зараз підключимо. Зараз током заряд два з половиною ампера. Він теж запустився. І пішов заряд на акумулятор. Кому сподобалось відео, ставте лайк. Ще я буду тестувати цей акумулятор під маленьку таку плату, яка перемикає живлення двісті двадцять, ну тобто блок живлення або акумулятор такий китайський були, я не пам'ятаю, як воно називається. Маркування. Ну, теж попробуємо цей акумулятор підключити під неї, подивитися, який вийде ДБЖ. Все, дякую всім за увагу.